Привіт! Напевне, чимало із вас захоплювалися історіями про хоробрих лицарів і чарівних панн або про замкнену у високій вежі принцесу, яка очікує, що принц на білому коні врятує її та відвезе у свій замок, де вони будуть жити разом довго і щасливо. Нерідко у стародавніх легендах і казках, в історичних чи пригодницьких літературних творах і кінофільмах події відбуваються саме в середньовічних замках, зокрема у творах про короля Артура, Робін Гуда, Роланда, Тенгейзера та інших лицарів, шляхетних воїнів, вершників. Кодекс честі, який зачитували під час ритуалу посвяти у лицарі, вимагав сміливості в захисті батьківщини, чесності, благородства. Лицарські подвиги й турніри присвячували чарівним паннам. Лицар був озброєний мечем, щитом, списом і кинджалом. Від ударів захищали кольчуга, броня, шолом із коміром. На лицарських коней надягали збрую і спеціальний панцир зі шкіри або металевих пластин. Розпізнавальними знаками лицарів були герби, своєрідні візитівки роду. Розгляньте роботи Віторе Карпаччо «Портрет лицаря» і мініатюру з Манеського кодексу XIV століття «Турнір». Тож своєрідний монументально-декоративний синтез романської архітектури, скульптури, фрескового живопису, а також відображення доби в книжковій мініатюрі мали велике значення для розвитку західноєвропейського мистецтва, підготували перехід до наступного ступеня середньовічної художньої культури – до мистецтва готики.